Це було дуже несподівано. Я в цей час розмовляла по телефону, була в своїй квартирі. Це була та, та сторона дому. Бачу сильний вітер і прийняла рішення закрити вікна. В той момент, коли пішла закривати вікна, ну, був такий порив чи така сила, да, що у мене просто не було сили їх навіть закрити. Мене просто відштовхнуло, але в цю секунду просто летіла криша, вона вдарила з цієї сторони і почала бахати з іншої сторони квартири. Ну, але вікна цілі, цілі, ми цілі, це гарною ознакою життя. Да? Тому ми відразу вийшли на вулицю, побачили, що, слава Богу, всі цілі люди, да, всі, всі живі. Приїхали відразу начебто пожарники, потім М Ч С, почали знімати, обрізати цю кришу. Люди були задіяні, щось спасали, прибирали. Отак, якось так. Живі, цілі. Зараз от була комісія, криша буде відновлюватись, але ми віримо в краще.